Сьогодні у нас на огляді ще один осушувач повітря від компанії Hyundai, і це модель на 30 літрів продуктивністю. Даний осушувач вже має хорошу продуктивність і доволі велику площу опрацювання, це до 70 квадратних метрів. Осушувач має достатньо багато режимів по налаштуванню, і при тому він отримав компактні розміри і дуже непоганий дизайн. Осушувач поставляється з паспортом та гарантійним талоном. Гарантія на даний прилад складає 12 місяців. В комплекті, на жаль, немає дренажного шлангу для виведення конденсату, тому що тут є технічний отвір спеціальний. Тут є виведення також і на бак, звичайно. Але якщо ви хочете на дренажну систему напряму вводити, то потрібно придбати буде відповідно додатково шланг. З невеличких мінусів ми хотіли би відмітити, що доволі такий коротенький кабель, тому що хотіли би, щоб він був довший. В принципі, не критично, але такий момент є. На передній частині корпусу в нас розташувався бак об'ємом на 3 літри. Якщо взяти модель, що вона йде продуктивністю 30 літрів максимально за добу, то бак маловатий по розмірах і хотілося б більший, тому що для такої продуктивності він буде наповнюватися доволі швидко. Зараз ви можете почути звук, це спрацював датчик, те, що бак відсутній. Так само він просигналізує, коли заповниться водою, і напише «full», і осушувач зупиниться. В комплекті в баку є ось така штука, це заглушка для задньої частини корпусу. Ми покажемо, для чого це. Це ось сюди кріпиться, щоб ви могли тут кабель тримати. Якщо вам треба змотати, то така штука тут предусмотрена. Якщо подивитися середину баку, тут також є отакий фіксатор-перехідник на дренажну систему, але знову ж таки самого шлангу ми не бачимо. Так? Є ручка для переносу. Це все діло ви, коли будете розпаковувати, потрібно буде розкрити, щоб ви могли з комфортом користуватися. Ручка зроблена для того, щоб ви могли перенести бак з водою до того місця, де хочете вилити. Є поплавок, який фіксує рівень заповнення, відповідно. І кришка, яка знімається, щоб почистити, помити бак всередині. Кришка хоч і є, але я бачу, що конденсат буде попадати напряму в бак, тому може водичка трошки дзюркотіти. Ну, це не критично, але такий момент є. Бак легко знімається і ставиться назад, без зусиль, тут є спеціальні ручки для захоплення, тому це легко робити. Зверху осушувач також має ручки. Чомусь виробник не передбачив глибокі її зробити, бо трошки незручно буде нести його. Тут зовсім-зовсім мало місця. Хіба притискати до себе осушувач, він тяжкий доволі, Або перевозити по приміщенню, тому що він має коліщата, це є плюс, на 360 градусів можна його отак от возити, і це, відповідно, спрощує користування приладом. Збоку можна побачити отвір для виходу сухого повітря, у нього видувається звідси, получається, якщо дивитись на нього прямо, з лівої сторони, а отвір, де він забирає повітря, знаходиться ззаду. Він закритий фільтром сіткою. Фільтр легко знімається, його можна почистити, помити, тобто це багаторазовий фільтр від грубого пилу. За самим фільтром розташувався радіатор з покриттям Bluefin. Якщо говорити про покриття, це воно проти корозії і для того, щоб радіатор, відповідно, служив довго, тому що контакт з водою є, конденсат тут накопичується, стікає вниз в піддон і попадає в бак. І ви вже виводите або на дренажку, теж на дренажну систему, тут ви відкручуєте, або виводите просто на бак. Якщо дренажна система у вас не використовується, то тут мусить бути роз'єм повністю закритий, так? Плотно, щоб водичка не підтікала. Ну і плюс фільтр ставиться також назад без зусиль. По характеристикам ми можемо побачити наліпку даного осушувача. З переваг тут великий повітряний потік, це 191 метр кубічний в годину. Споживання даного приладу складає трошки більше 400 Вт. Для 30-літрового осушувача це непогано. Якщо говорити про рівень шуму, то рівень шуму 50 дБ. Це не є тихий осушувач, він потужний, але на площу там 60-70 квадратних метрів це, в принципі, буде доволі комфортно з ним знаходитися в такому приміщенні. Вночі, звичайно, вже ви його не включите, але все-таки потужність, скажімо так, вирішує. Але є осушувачі і тихіші. Якщо перейти на передню частину корпусу, ми можемо побачити панель налаштування, це дисплей, фізичні кнопки. Ми одразу включаємо сам прилад. Включився вентилятор, через деякий час включиться компресор. У даних осушувачів є певна затримка, там 1-2 хвилини, і це просто специфіка така роботи приладу. Вологість він вже визначив, показав зараз, яка в нас є в приміщенні. Ви можете виставляти свою вологість. Головне знаходитися саме в режимі по виставленню вологості. Адже тут є багато різних режимів: це режим комфорт, це режим конт, режим турбо. І ви собі можете коригувати. Якщо, наприклад, поставити режим комфорт, то в цьому режимі ви вологість виставляти не можете. Осушувач автоматично виміряє рівень вологості і тримає його не вище 60%. Режим конт – це безперервний режим, коли осушувач теж працює не по вологості, а тобто максимально сушить, доки не заповниться, наприклад, бак. І тоді ви його примусово можете, в принципі, виключити потім, коли захочете, або при наповненні баку. І режим турбо, ми його можемо зараз виключити, він тихіше почав працювати. І якраз вже коли ви вийшли з режимів, ви можете виставляти вологість свою. Тут нижнє положення 35%, крок іде 5%, ви можете виставляти. Наприклад, ви йому виставили 40%, він вже буде працювати до 40%. Але завжди буде показувати поточне значення. Зараз він показав, наприклад, 43%.
В мінімальному положенні вентилятора він менше пропускає повітря, але працює тихіше, і прилад вже не буде так чути. Тут є індикація full, заповнення баку, режим defrost, це розморозка, коли осушувач буде відпочивати, так скажемо. І є також кнопка, відповідаюча за фільтр. Тобто осушувач буде вам нагадувати, коли буде потрібно почистити, помити фільтр. Але бажано це робити регулярно, тому що осушувач він рахує години роботи, а ви бачите візуально, забруднений фільтр чи не забруднений. Це стосовно цих налаштувань. Якщо у вас якісь є додаткові питання по даному приладу, то можете звернутися до нас, ми обов'язково вас проконсультуємо і відповімо на всі ваші запитання.